Де?
Чому я тут стою? Бо того, що міліція і прокуратура саме вкрали у мене. Вкрали посадовим шахрайським способом, украли у мене все моє житло і майно, що я мала.
Де саме ваше житло було?
Моє житло було на Вижницькій двісті дев'ятнадцять, садівниче товариство «Олімпія».
Ага.
Мене не було вдома, я проживала тільки одна, і дільничний інспектор проник у мене в закриту приватизовану дачну власність. Там було, по-моєму, там було замовне вбивство за володінням майна. І ніхто ніколи був би це не знав, що на мене десятого шостого складали протокол, що я там їм пояснювала, бо я восьмого виїхала з Чернівців, дев'ятого перетинала кордон України на Росію, і десятого шостого я законно знаходилася на території Росії. Ну, але в Чернівецькій міліції я вчиняла скандал по Вижницькій двісті дев'ятнадцять, розкидувала речі, била посуд. Саме вони мені привласнювали божевільність з метою втихаря десятого шостого заволодіти всім моїм майном. Так вони й зробили. По сьогодні я не можу побачити ні документи, нічого. І ще головне те, що оце десяте шосте вони в мене приховувала в міліції і прокуратурі три роки. Саме приховував Іванюк, який знав про це, знав е, дільничний інспектор міліції Семенко. І всі ці приховували. Знав начальник е, міліції Василов, знав начальник міліції Проскурняк, знав представник президента е, України в Чернівецькій області Палій. Він ставив на контроль, я вас знаю, Медора Васильівна, вам волос з голови не впаде, я вам допоможу. По сьогодні я одинадцять років проживаю на вулиці.
Де саме на вулиці?
Де? Скрізь, де можу, там сиджу. Чіпляється до мене міліція, я йду в міліцію, пишу, ніхто не реагує. От коли я приїхала з Росії тринадцятого числа, я восьмого виїхала, восьмого шостого дві тисячі п'ятого року, а тринадцятого шостого я повернулася. То я звернулася в міліцію за термінову допомогу, бо в мене там на Вижницькій все було розкрите, стояла невідома мені машина дев'ятсот двадцять дев'ять тридцять три МО, і була ціла купа п'яних чоловіків, які погрожували, вживали мене психічно і погрожували вбивством міліціонерам. Но міліція на мої неодноразові ро-, ці звернення не реагувала. На виклики не приходила, сказали мені з міліції, що міліція сьогодні зайнята, приходіть завтра.
Угу.
Отаку допомогу я. І в цій, у цій, в цьому скандалі міліцейсько-прокурорському пострадала неповнолітня дитина. Я привезла неповнолітню дитину з Росії тринадцятого шостого.
І її арештували. Мені сказав шевченківський е, начальник, що е, її арештували. Її обікрали і поїли, не знаю чим, але якоюсь невідомою речовиною, що в неї випадала пам'ять. Я її не бачила три місяці. Я ходила в міліцію, просила міліцію, що віддайте дитину. Вона мала йти в лагері, їй пропала путівка. Вона має йти в школу. Я вже двадцять четвертого чи двадцять шостого восьмого я її на силу взяла. Я ходила в міліцію, ніхто не реагував. Ніхто, абсолютно ніхто. І до сьогодні це ніхто не розглядає. Я дала їй, обікрали, вкрали гроші і вкрали мобільний телефон, і вона потеряла зв'язок з мамою, з родичем. І її до сьогодні цей мобільний не повернули. Сказала мені міліція, написала, що це е, е, дешевий. Ну а хто по дешевий дозволив красти? Саме міліції. А то не дешевий, бо я дала всі документи на мобільний телефон, який пропав. Але нема. Так сказала міліція, мої документи дешеві. Добре, дайте мені документи, що він дешевий. Нічого мені не дають. Ні матеріали розгляду, ні матеріали дешевий чи не дешевий, абсолютно нічого. І ніхто нічого на це не реагує. Я вже щоденно, я ходила три роки щоденно, крім неділь. Я вбивала пороги у Іванюка і в начальника міліції Василова і Проскурнюка. Ну, все було даремно. Ніхто мене не чув і по сьогодні мене ніхто не чує. От сьогодні я прийшла в внутрішню безпеку. Я була в п'ятницю. Мене не прийняли, бо сказали, що неприйомний день, прийдете у понеділок, вас приймуть. Прийшов понеділок, я прийшла, прийом з дев'ятої години. В дев'ятій годині я, поди-, я перезвонила і сказала, що я є, чекаю на прийом начальника внутрішньої безпеки. Чекайте, зараз він буде, зараз вас прийме. Пройшло півтора години, більше півтора години. Я дзвоню знову, ну скільки я можу чекати? Мені сказали, що а начальника нема. Так зачем ви мене дурите? Є начальник чи нема? Нема у, у прийомні дні, у прийомні години, нема у прийомні, в неприйомні дні. Ну, але вони ж получають все-таки зарплату і повинні виконувати свої функціональні прямі обов'язки. Це є їх чинне законодавство, а не брехати. От саме міліція і прокуратура, я скажу на весь світ, мені створили штучну, раптову, несподівану біду, оце десятого шостого дві тисячі п'ятого року біля двадцяти двох нуль нуль годин по Вижницькій двісті дев'ятнадцять. Саме тут готувалося замовне вбивство за володінням майна. Але і так як я знаходилась десятого шостого на території Росії, я випадково залишилася жива. А при поверненні мене тринадцятого шостого я вже в будинок не попала до сьогодні. Всі брешуть по-разному. У міліції, у Міністерство України, у Генеральну прокуратуру, в комітети Верховної Ради надають всюди недостовірні дані. Я все це.
А скажіть, а що зараз знаходиться на території Вижницької, там, де ви проживали?
А я не знаю, що.
Ну, вас не допускають до.
Я побита там була, я маю акт побиття, і ніхто не розглядає.
До будинку.
Протиправних дій нема. А в мене є, бо мене нема на території України взагалі.
Як вас звати?
Мене звати Таранчук Минодора Васильівна.
Де, ще раз прізвище?
Таранчук Минодора Васильівна.
Старанчук. Дякую.